Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 22 по 24 травня. Мене звати Українчик. Скажена спека найближчим часом очікується абсолютно в усіх регіонах нашої країни. А одночасно з надзвичайно теплою погодою у різних областях ледь не щодня спостерігатимуться короткочасні грозові дощі. Тепер про магнітні бурі. 22 травня магнітна активність буде на рівні 3 балів, це майже невідчутний рівень. 23 травня жодних магнітних бур не буде, сила магнітної активності 2 бали, це зовсім невідчутний рівень. 24 числа очікується середня за потужністю магнітна буря, сила магнітної активності 4 бали, це доволі відчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 22 по 24 травня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Середа, 22 травня. День обіцяє бути спекотним, а короткочасні грозові дощі завітають в гості до мешканців 7 областей нашої країни. Північ на Чернігівщині і в Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів тепла, нічна плюс 14, плюс 12. В Сумській області вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 13 до 11 градусів вище за нуль. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс 24 до плюс 26 градусів, в нічний від 15 до 13 градусів вище нуля. Місцями короткочасний грозовий дощ варто чекати на Чернігівщині і Сумщині. В Житомирській і Київській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 3,8 метри за секунду.
Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 21 до 23 градусів тепла, нічна від плюс 14 до плюс 12 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 13 до 11 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і в Криму в світлі години доби термометри покажуть від 25 до 27 градусів тепла, в темні від 14 до 12 градусів вище нуля. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний 3,8 метри за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 14 до 12 градусів тепла. На Закарпатті в денний час термометри покажуть від 21 до 23 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 15, плюс 13. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денні години плюс 23, плюс 25, в нічні від плюс 13 до плюс 10 градусів. У Львівській області вдень плюс 22, плюс 24, вночі плюс 14, плюс 12 градусів. Короткочасний грозовий дощ очікується на Львівщині, Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області. В усіх інших областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 13 до 11 градусів тепла. В Луганській і Донецькій областях денна температура повітря коливатиметься від плюс 25 до плюс 27 градусів, нічна від 15 до 12 градусів тепла. В Маріуполі вдень від 22 до 24 градусів вище нуля, вночі плюс 18, плюс 16. На Харківщині очікується короткочасний грозовий дощ. В Донецькій і Луганській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 3,8 метри за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 24 до плюс 26 градусів, в нічні від 14 до 12 градусів тепла.
На півдні Кіровоградщини вдень плюс 25, плюс 27, вночі плюс 15, плюс 13. У Вінницькій області в світлі години синоптики прогнозують від 25 до 27 градусів тепла, в темні від плюс 14 до плюс 12 градусів. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 3-8 метри за секунду. 22 травня магнітна активність буде на рівні 3 балів, це майже невідчутний рівень. Четвер, 23 травня. Короткочасні грозові дощі цього дня варто чекати у більшій половині областей. Північ в Чернігівській області вдень плюс 23, плюс 25, вночі від плюс 14 до плюс 12 градусів. На Сумщині в світлі години від 22 до 24 градусів тепла, в темні плюс 13, плюс 11. На Житомирщині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 15 до 13 градусів вище за нуль. У Київській області, а також у Києві денна температура повітря коливатиметься від плюс 24 до плюс 26 градусів, нічна плюс 16, плюс 14. Короткочасний грозовий дощ очікується в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів тепла, нічна від плюс 16 до плюс 14 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 15 до 13 градусів з позначкою плюс. На Херсонщині і Миколаївщині в світлі години від 25 до 27 градусів тепла, в темні плюс 16, плюс 14. В Криму вдень плюс 23, плюс 25, вночі від плюс 16 до плюс 14 градусів. На Запоріжжі в денний час від 25 до 27 градусів тепла, в нічний плюс 15, плюс 13. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер східний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 15 до 13 градусів тепла. В Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 15, плюс 13. На Івано-Франківщині і Тернопільщині вдень плюс 21, плюс 23, вночі плюс 15, плюс 12. У Рівненській і Хмельницькій областях в денні години від плюс 22 до плюс 24 градусів, в нічні плюс 15, плюс 13.
В Чернівецькій області вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 14 до 12 градусів тепла. Абсолютно в усіх областях західного регіону України синоптики прогнозують короткочасний грозовий дощ. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 13 до 11 градусів тепла. На Луганщині і в Донецькій області в денний час від 25 до 27 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 16, плюс 13. В Маріуполі вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 19 до 17 градусів вище нуля. У Харківській області, на Донеччині і Луганщині місцями короткочасний грозовий дощ. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічні від 15 до 13 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 25, плюс 27, вночі від плюс 16 до плюс 14 градусів. В Полтавській, Черкаській і Вінницькій областях в денний час від 24 до 26 градусів тепла, в нічний плюс 15, плюс 12. В усіх областях центрального регіону України місцями короткочасний грозовий дощ. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. 23 травня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень. П'ятниця, 24 травня. Цього дня невеликі короткочасні дощі очікуються переважно у західній частині нашої країни, хоча невеликі дощові опади також можливі у південних і центральних областях. Північ на Чернігівщині і в Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів тепла, нічна плюс 15, плюс 13. В Сумській області вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 14 до 12 градусів вище за нуль. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс 24 до плюс 26 градусів, в нічний від 16 до 14 градусів вище нуля. Місцями короткочасний грозовий дощ варто чекати на Житомирщині. В Чернігівській, Сумській і Київській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер східний 7-12 метрів за секунду.
Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів тепла, нічна від плюс 16 до плюс 14 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 16 до 14 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Миколаївщині і Херсонщині в світлі години доби термометри покажуть від 25 до 27 градусів тепла, в темні від 16 до 13 градусів вище нуля. В Криму вдень плюс 23, плюс 25, вночі плюс 16, плюс 14. Місцями короткочасний грозовий дощ варто чекати на Одещині і Миколаївщині. В усіх інших частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Закарпатті, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 15 до 13 градусів тепла. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денний час термометри покажуть від 24 до 26 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 14, плюс 12. Короткочасний грозовий дощ очікується в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 14 до 12 градусів тепла. В Луганській і Донецькій областях денна температура повітря коливатиметься від плюс 23 до плюс 26 градусів, нічна від 16 до 14 градусів тепла. В Маріуполі вдень від 21 до 23 градусів вище нуля, вночі плюс 19, плюс 17. В усіх трьох областях східного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічні від 15 до 13 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 25, плюс 27, вночі плюс 17, плюс 15. У Вінницькій, Полтавській і Черкаській областях в світлі години синоптики прогнозують від 24 до 26 градусів тепла, в темні від плюс 15 до плюс 12 градусів. Невеликий короткочасний дощ очікується на Вінниччині і Кіровоградщині. В усіх інших областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. 24 травня очікується середня за потужністю магнітна буря, сила магнітної активності 4 бали, це доволі відчутний рівень.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами був я, Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.